сімдесят три відсотки українців прихильно ставляться до ідеї відновлення ядерного потенціалу України. Проти двадцять відсотків і сім відсотків вагаються. Ну, дуже така показова цифра, сімдесят три відсотки. Такі результати опитування Київського міжнародного інституту соціології. Блін, народ, ну краще б ви з такою одностайністю за те, щоб нам нормальну владу поставити, виступали. Не корумповану, без зрадників, компетентну. От тоді було би класно. Тоді Україна дуже швидко стала би безпечною країною. Країною, якій ніщо не заважає йти до процвітання, де кожному громадянинові є можливість е, розкрити всі свої здібності, заробити багато грошей і взагалі бути щасливим. А ви, блін, хочете ядерну зброю відновити, при тому тримаючи у владі людей, яких звинувачують у зрадництві, людей, яких звинувачують в мегакорупції, людей, з якими е, західні лідери от-от взагалі здороватись перестануть, цивілізований світ, з яких цивілізований світ сміється, і ви при тому хочете ядерну зброю відновити. Ну, як на нас будуть дивитися? Ну, на нас же е, будуть дивитися як на верхню вольту, яка хоче отримати ракети. Ядерну зброю, блін, вам дай. Да ви не можете е, елементарно е, обіцянки тримати своїм союзникам, американцям. Ви обіцяли е, воювати е, з ворогом е, в межах своєї території, поперлися в Курськ. Американці навіть не знають. Ну, після цього вам можна е, довіряти ядерну зброю? А якщо ви її кинете на когось? А якщо ви світовий ядерний конфлікт тою ядерною зброєю спровокуєте? Ну от подумайте, на місці е, західних урядів і е, населення західних країн. От є країна, де, е, яка очолюється е, от оцим, е, як там французи сказали, цирком Шапіто в військовій формі, от від яких можна чекати абсолютно всього, чого завгодно, від яких не знаєш, чого чекати. І вони ще хочуть відновити ядерну зброю. Так ви такими бажаннями можете викликати бажання у Заходу ще й взагалі віддати нас рашці і сказати, та хай Росія з ними панькається і цяцькається, і не будемо ми боятися, що вони відновлять ядерну зброю, хоча це нереально в нинішніх умовах, без підтримки Заходу, без чіткої підтримки Заходу, але ж населення ж про це не думає, що це нереально. Населення може боятися, от, що це станеться. І е, Не будемо боятися, що вони відновлять цю ядерну зброю і кинуть бомбу, і спровокують світову ядерну війну. Думати головою треба, шановні співвітчизники.